Сядьте зручно, усміхніться і навколо подивіться. Зробимо в науку крок, починаємо урок. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Усний рахунок. Кожне число зменшити у 8 разів. Виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши число 1000 до кінця рядка. Сьогодні на уроці розв'язуємо задачі на знаходження четвертого пропорційного способом відношень. Щоб приготувати 8 порцій піци, потрібно 150 грамів грибів. Скільки потрібно грибів, щоб приготувати 16 таких порцій? Міркуємо разом, записуємо короткий запис в зошити. Нам відомо, що для 8 порцій піци потрібно 150 грамів грибів. А скільки потрібно грибів, це є шукане число, щоб приготувати 16 таких порцій. У минулому навчальному році, розв'язуючи задачі на знаходження четвертого пропорційного, ми застосовували спосіб знаходження однакової величини за двома величинами першого випадку. Тобто нам потрібно було б 150 поділити на 8. І це б ми знайшли, скільки грамів грибів потрібно на одну порцію піци. Чи можемо ми з вами виконати таку дію? Дійсно ні, не можна, адже 150 грамів не ділиться націло на 8. Тому зараз ми будемо застосовувати спосіб відношень. І нам потрібно з вами порівняти числові дані однієї із величин. Нам потрібно порівняти ось ці величини. Ми розуміємо, що 16 порцій більше, ніж 8 порцій, наче робимо висновок. І грибів повинно бути більше. Значить, у другій дії ми застосуємо арифметичну дію множення, бо грибів буде більше. В першій дії ми знаходимо, у скільки разів більше порцій в другому випадку, У два рази. І нам потрібно 16 поділити на 8. Якщо у два рази порцій більше, то і грибів також буде у два рази більше. І в другій дії нам потрібно 150 помножити на 2. Давайте з вами перевіримо, чи так ми з вами міркували. У підручнику є розв'язання задачі. У першій дії, зверніть увагу, ми 16 ділимо на 8, і це дорівнює 2. Це стільки разів, у стільки разів більше порцій, тому в стільки ж разів більше потрібно грибів. То в другій дії ми 150 множимо на 2, і це дорівнює 300 грамів. Або цю ж саму задачу ми можемо розв'язати виразом 150 помножити на частку чисел 16 і 8. Зверніть увагу, що ми робили в першій дії. Те у нас є в дужках. Денис склав обернені задачі до поданої. Досліди, як зміна шуканого вплине на їх розв'язання. Розв'яжи обернені задачі. Працюємо з вами усно, розбираємо обернені задачі. Щоб приготувати 16 порцій піци, потрібно 300 грамів грибів. Скільки потрібно грибів для приготування 8 таких порцій піци? Зверніть увагу. В першій дії ми будемо визначати кратне відношення двох числових даних однієї з величин. Ми розуміємо, що 8 менше, ніж 16. А у скільки разів? Щоб дати відповідь на це питання, у скільки разів 8 менше, ніж 16, нам потрібно більше число поділити на менше. 16 поділити на 8. У два рази менше. Значить, можемо зробити висновок, що шукане число, це кількість грибів, буде у стільки ж разів менше. Якщо їх 300, то в другому випадку їх буде в два рази менше, і ми застосуємо арифметичну дію ділення, і нам потрібно 300 поділити на 2. Для приготування 16 порцій піци потрібно 300 грамів грибів. Скільки порцій піци можна приготувати, якщо взяти 150 грамів грибів? Зверніть увагу на ці числові дані. Ми будемо знаходити кратне відношення двох числових даних однієї з величин, а це величина грибів. Ми розуміємо, що 150 менше від 300. А у скільки разів? Щоб дати відповідь на це питання, ми більше число поділимо на менше. 300 поділити на 150. У два рази. У два рази грибів було менше. Значить, і шукане число у стільки ж разів буде менше. Тобто у два рази. Значить, в другій дії ми застосуємо арифметичну дію ділення. 16 поділити на 2.
Розглядаємо третю обернену задачу. Щоб приготувати 8 порцій піци, потрібно 150 грамів грибів. Скільки порцій піци можна приготувати, якщо взяти 300 грамів грибів? Зверніть увагу, в цій задачі ми будемо визначати кратне відношення двох числових даних однієї з величин. Ми будемо з'ясовувати, у скільки разів 300 більше, ніж 150. У два рази, тому що в першій дії нам потрібно 300 поділити на 150, і це буде 2. У два рази більше грибів. У стільки ж разів буде й більше шукане число. Тобто у два рази буде більше шукане число. Значить, в другій дії ми застосуємо арифметичну дію множення. І нам потрібно 8 помножити на 2. Зупини відео і запиши одну обернену задачу в зошит. Дівчата плели намисто з бісеру. Щоб сплести 4 низки намиста, вони використали 25 грамів бісеру. Скільки грамів бісеру потрібно на 12 таких самих низок? Записуємо задачу коротко. 4 низки намиста, 25 грамів бісеру. А скільки грамів бісеру потрібно на 12 таких самих низок? Це задача на знаходження четвертого пропорційного, і розв'язувати ми її будемо способом відношень. Щоб дати відповідь на питання задачі, ми спочатку порівняємо дві величини – 4 низки і 12 низок. Ми розуміємо, що 12 більше, ніж 4, а у скільки разів? Правильно, у 3 рази. Адже 12 поділити на 4 дорівнює 3. Значить, у стільки ж разів буде більше шукане число. І в другій дії ми будемо застосовувати арифметичну дію множення. Зупини відео і розв'яжи цю задачу самостійно. Формуємо вміння розв'язувати складені задачі, що містять знаходження частини від невідомого числа. Це завдання номер 4. У 2020 році у Римі відбулася виставка картин видатного італійського художника Рафаеля. Протягом кількох днів виставку відвідало 204 особи. Із них 1/6 становили підлітки, 1/7 – чоловіки, а решту – жінки. Скільки жінок відвідало виставку протягом цих днів?
Виділяємо ключові слова для запису цієї задачі. Підлітки, чоловіки і жінки. Нам відомо, що підлітки становили 1/6 частину, чоловіки 1/7, а решту це були жінки. Скільки жінок відвідували виставку протягом цих днів? Це є шукане число. Але у нас є числове дане, що протягом кількох днів виставку відвідало 504 особи. Значить, це у нас відома сума чисел 504. Щоб дати відповідь на питання задачі, ми спочатку знайдемо, скільки відвідувало підлітків. Адже ми знаємо про них, що вони відвідали 1/6 частину. Значить, першій дії нам потрібно 504 поділити на 6. Як нам 504 поділити на 6? 504 ми розкладемо на 480 і 24. 480 поділити на 6 – 80, а 24 на 6 – 4. Дорівнює 84 особи. І це все було підлітки. У другій дії ми будемо знаходити, скільки відвідувало правильно чоловіків. І нам потрібно 504 поділити на 7. Як нам число поділити на 7? 504 ми розкладемо на суму зручних доданків 490 і 14. І це дорівнює 72 особи, це були чоловіки. У третій дії ми знайдемо, скільки всього було підлітків і чоловіків разом. Нам потрібно 84 додати 72. Це дорівнює 156 осіб. А в четвертій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі. Нам потрібно 504 відняти 156. І це дорівнює 348 жінок. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Удосконалюй вміння обчислювати значення виразів на кілька дій. Це завдання номер 5. Згадай порядок виконання арифметичних дій і знайди значення виразів. Перший вираз записуємо в зошит. Ми розуміємо, що першу дію ми будемо виконувати в дужках, дія множення, і ми будемо множити письмово.
138 помножити на 4. Застосовуємо письмовий прийом множення. Починаємо множити з розряду одиниць. 8 помножити на 4 дорівнює 32. 2 ми підписуємо під одиницями, 3 переносимо до розряду десятків. Множимо десятки. 3 помножити на 4 – 12. І додати 3 – 15. 5 пишемо, 1 переносимо. 1 помножити на 4 – 4 і ще додати 1 дорівнює 5. Отже, ми отримали число 552. У другій дії ми будемо 552 додавати 348. І також застосовуємо письмовий прийом додавання. Додаємо одиниці. 2 додати 8 дорівнює 10, 0 пишемо, 1 переносимо. 5 додати 4 дорівнює 9, а 9 додати 1 дорівнює 10, 0 пишемо, 1 переносимо. 5 додати 3 дорівнює 8, а 8 додати 1 дорівнює 9. Отже, у нас утворилось число 900. В третій дії нам потрібно число 900 поділити на 150. Ми можемо застосувати прийом послідовного ділення і дільник 150 розкласти на добуток чисел на 10 і 15. Нам потрібно 900 поділити на 10 і поділити на 15. 900 поділити на 10 – 90, а 90 поділити на 15. Використовуємо прийом прикидки. Правильно, дорівнює 6. В четвертій дії ми 6 множимо на 12. І це дорівнює 72. Відповідь записуємо в вираз. Продовжуємо працювати, записуємо другий вираз. Ми розуміємо, що вираз також має дужки, тому в дужках є дія додавання і віднімання ми виконуємо по порядку зліва направо. В першій дії ми будемо 329 додати 175. Застосовуємо письмовий прийом додавання. Додаємо, починаємо додавати одиниці. 9 додати 5, 14, 4 пишемо 1, переносимо. 2 додати 7, 9 та ще 1, 10, 0 пишемо 1, переносимо в сотні, 3 додати 1, 4 і ще додати 1, 5. Ми отримали число 504. У другій дії 504 ми будемо віднімати 267.
Починаємо віднімати з одиниць. Ми розуміємо, що 4 відняти 7 не віднімається, тому нам потрібно позичити. Десятки мають 0, ми тут не можемо нічого позичити. Позичаємо в сотнях. Там, де сотні, ми ставимо точку. Запам'ятовуємо, що ми забираємо звідти одну сотню. Одна сотня – це 10 десятків. Там, де десятки, ми повинні б написати число 10. Але ми розуміємо, що нам треба один десяток забрати. Значить, залишається 9, а один десяток – це 10 одиниць. Там, де одиниці, розряд одиниць, ми записуємо число 10. Тепер можемо віднімати 10 та ще 4 – це 14, і відняти 7 дорівнює 7, а 9 відняти 6 – 3, а 4 відняти 2 – 2. Ми отримали число 237. У третій дії нам потрібно 237 помножити на 3. Ми застосовуємо письмовий прийом множення і починаємо множення з розряду одиниць. 7 помножити на 3 – 21, 1 пишемо, 2 переносимо. 3 помножити на 3 – 9, та ще додати 2 – 11, 1 пишемо, 1 переносимо. 2 помножити на 3 дорівнює 6 та ще 1 – 7. Ми отримали число 711. В четвертій дії 711 потрібно відняти 526. І ми знову використовуємо письмове віднімання. Віднімаємо з одиниць. 1 відняти 6 не віднімається. Позичаємо в десятках. Один десяток – це 10 одиниць. 10 та ще 1 – 11. 11 відняти 6 дорівнює 5. У десятках у нас 0. 0 ми не можемо відняти 2, тому позичаємо в сотнях. Одну сотню – це 10 десятків. 10 відняти 2 дорівнює 8. У сотнях залишилося 6 сотень, а 6 відняти 5 дорівнює 1. Отже, ми отримали відповідь 185. Відповідь записуємо у вираз. Формуємо вміння знаходити деякі значення нерівності зі змінною. Це завдання номер 6. Знайди кілька розв'язків кожної нерівності. Нерівність записуємо в зошит 52 відняти c менше, ніж 14. Ми розв'язуємо нерівність зі змінною способом зведення до рівняння. Нам потрібно утворити рівняння 52 відняти c дорівнює 14. Ми розв'язуємо просте рівняння, де невідомий компонент Невідомий від'ємник. Як нам знайти від'ємник? Нам потрібно від зменшуваного відняти різницю, тобто це дорівнює 52 відняти 14. Це дорівнює 38. Це є розв'язок рівняння. На наступному рядочку ми записуємо розв'язок рівняння, це число 38, а також записуємо його сусідів, це число 37 і 39. Підставляємо в нерівність число наступне до визначеного. Наступне число до визначеного – це число 39. Чому ми підставляємо число 39? Чим більше від'ємник, тим різниця зменшиться. А у нас різниця чисел менше, ніж 14. Перевіряємо число 39. 52 відняти 39 менше, ніж 14. 52 відняти 39 дорівнює 13, а 13 менше, ніж 14. Ми отримали істинне твердження. Значить, можемо записати відповідь і назвати кілька розв'язок до нашої нерівності. Зверніть увагу. Розв'язком будуть числа, які знаходяться праворуч від числа 38. Це число 39, 40, 41, 42 і до числа 52. Значить, ми можемо записати відповідь. Це дорівнює. Зупини відео і розв'яжи інші нерівності способом зведення до рівняння самостійно. Розвиваємо логічне мислення. Розв'язуємо задачу номер 8. У трьох мотках разом було 130 метрів стрічки. Коли від двох мотків відрізали по 20 метрів стрічки, то у всіх трьох мотках стрічки стало порівну. Скільки метрів стрічки було в меншому мотку спочатку? Ми з вами розуміємо, що всього було три мотки і всього було 130 метрів стрічки. Від двох мотків відрізали по 20 метрів. Знаючи ці дані, ми можемо знайти, скільки всього відрізали. Ми можемо знайти дію додавання або дію множення. 20 додати 20 дорівнює 40 метрів. Це всього відрізали. Знаємо, скільки було, а було 130 метрів стрічки. І знаємо, що відрізали 40. За цими даними ми можемо знайти.
Скільки залишилося в трьох мотках порівну в кожному? І нам потрібно 130 відняти 40, і це дорівнює 90 метрів. Це стільки залишилося в трьох мотках порівну. Якщо в трьох мотках 90 метрів, то ми можемо знайти, скільки метрів стрічки було у меншому мотку. І нам потрібно 90 поділити на 3, і це дорівнює 30 метрів. Це стільки було в меншому мотку. Уроку. Оцініть свою роботу на уроці. Намалюйте відповідного смайлика в зошиті. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.